Донька Ірини Фаріон хоче змінити кваліфікацію справи. Про це вона заявила під час прес-конференції у Львові. За її словами, вимагатимуть, аби хлопцю присудили максимальний термін покарання, а саме довічне ув'язнення. Адвокатка родини мовознавиці Наталія Романик заявила, є достатньо доказів, аби стверджувати, що саме Зінченко вистрілив у Ірину Фаріон. Хлопцю вже призначили амбулаторну та судову психіатричну експертизу.
Йому дозволяють участь у судових засіданнях брати онлайн через відеоконференцію. Він не приходить на суд, як це було в апеляційному суді. Він не відчуває тиску суспільства. Він сидить собі в кріслі і дивиться через камеру. Мене це обурює, і я не хочу, щоб це було, коли на наступний тиждень, коли відбудеться судове засідання. Він знав, що він робив. Він робив так, що вона моментально загинула на місці.
Повірте, що ті докази, які вже станом на сьогодні є в матеріалах кримінального провадження, говорять, що підозра щодо вчинення цього злочину саме цією особою підозрюваним є абсолютно обґрунтована. На мою думку, як адвоката, як, в принципі, людина, яка 16 років займається в сфері кримінального процесу. Крім того, поліція працює майже цілодобово. Поліція різних рівнів, від поліції кібербезпеки до слідчих. Проведена величезна кількість допитів, величезна кількість слідчих експериментів, призначені експертизи. І вже навіть те, що зараз є, воно би могло стати достатньою підставою для обвинувального акту.